За молдавсько-турецьких часів місто Чернівці зосереджувалося в старому кварталі, який обіймав територію сучасної вулиці Анрі Барбюса. Його ще називали єврейським містом, жидівським, нижнім чи Юденштатом.
Можна сказати, це є центр середньовічних Чернівців, тобто Чернівці, які зародились тут в 14 столітті після того слов'янського періоду, після тої фортеці Черн, яка була зруйнована. Десь 14 століття, 15 століття – це відновлення, вже відродження Чернівців на цьому боці.
Але про це зараз нічого не говорить. Навіть назва вулиці, колись основної в місті, геть не чернівецька. Анрі Барбюс – французький письменник, журналіст і марксист. Саме останнє його досягнення і сприяло тому, що його ім'ям названо вулицю. За часів Австро-Угорщини вулиці в цьому кварталі мали назви ремісничих професій. Вулиця Барбюса взагалі міняла назву тричі.
Анрі Барбюса, яка сьогодні носить таку назву, називалася десь до 1924 року Сінагогенгасе, або вулиця Синагоги. З 1924 року вулицю назвали, це вже в румунський час, назвали вулиця носила назву Страда Вільсона. Тобто носила ім'я президента Сполучених Штатів Америки Вудро Вільсона.
І лише в радянський період вона стала прославляти комуніста Барбюса. А от у честь кого названа вулиця Удонова, яку на слух знають всі чернівчани, адже тут міститься популярний ринок, знають, певно, лише ті, хто тут живе і щодня бачить ось цю меморіальну дошку. Тепер знаєте всі, Михайло Удонов – це командир партизанського загону. Насправді ж вулиця Удонова має дуже давню і цікаву історію.
В австрійський час називалася Грабенгасе, тобто вона проходила через урвище, яке колись було, і, до речі, те урвище носило назву Юденграбен, тобто єврейське урвище і так далі. На місці сьогоднішнього ринку нижнього був парк Піно.
Зараз вулиці цього історичного центру Чернівців в своїх назвах вже не відображають традицій. Ось ця вулиця, наприклад, названа в честь одного з вождів соціал-демократії та засновника комуністичної партії Німеччини Карла Лібкнехта. Зрештою, вулиці цього кварталу якраз чи не найяскравіше відображають те, що назви вулиць цього не розповідають. Адже ні Лібкнехт, ні Барбюс в Чернівцях не були і зараз мало хто їх шанує. А район цей насправді дуже цікавий.
Тут все, так мовити, законсервувалось з 19 століття. І, ну, цим ця ділянка, звичайно, цікава.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.